Сумська обласна організація Національної спілки фотохудожників України зараз нараховує двадцять дев'ять членів. На цій виставці представлені роботи двадцяти одного з них. Створені ці роботи впродовж останніх років. Презентували експозицію в стінах Сумської міської галереї. Ця виставка – звіт роботи фотохудожників Сумщини. Проводять такі традиційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цей двадцять п'ятий, розповів відповідальний секретар обласної організації Ігор Ройченко. Сам фотохудожник представив цього разу на розсуд колеги-поціновувачів кілька світлин. Розповідає історію створення однієї з них «Ніколи не забудемо».
Працюю в краєзнавчому музеї, і у нас був зал бойової слави. І у вісімнадцятому році прийшли до нас на екскурсію кадети. Ну, вони ходили по залу, а один хлопчик задержався біля стенду, де фотографії наших загиблих бійців, сумчан. І він навіть не побачив, як я його знімав. Я так раз, моментально один кадр і зняв. А потім, коли вже продивлявся, думаю, дуже вдалий кадр получився. Я почав його посилати на салони міжнародні. І він за останні, за останні півроку він отримав дві медалі, чотири диплома і проходив на багатьох виставках.
Національна спілка фотохудожників України – це громадська організація фотографів, художників, фотожурналістів, інших спеціалістів, зайнятих в галузі художньої та документальної фотографії, поділився Ігор Ройченко. Створена вона була на Сумщині в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Крім діючих членів фотохудожників, сумський осередок зараз має чотири кандидати на вступ. Серед них Євген Лебідь. Автор представив на виставці три свої роботи – фото зеленоокої дівчини, абстрактне мінімалістичне фото і зображення своєї кішки. Фотографією, поділився Євген, займається з десяти років.
Пленум Національної спілки фотохудожників України в Києві повинен був в грудні відбутися, але, мабуть, щось вони трошки перенесли на наступний рік. Ну, тобто на пленумі вирішиться моя доля, скажімо так. Чи буду я членом, чи е, забракують. У мене була одна виставка в Києві у вісімнадцятому році, у дві тисячі двадцятому в Сумах. Дві персональні виставки, участь в колективних виставках. Ну, там у мене десь до, до десятка таких виставок. Ну, ну, бажано мати якісь нагороди. Ну, у мене там десь штук сім, мабуть, дипломів. Це яйце африканського страуса, а це яйце нанду. Це наша кішка Буся, Бусінька.
За роки існування обласна організація фотохудожників провела в Сумах та області сто сорок вісім персональних та колективних фотовиставок, розповів Ігор Ройченко. Беруть майстри участь і в виставках художньої фотографії в містах України та інших країн.
Валерій Бершов розповів про свої світлини.
Це наші захисники нашої Сумщини. І ці роботи були представлені теж в художественному музеї імені Анацького. Ці композиції присвячені нашим військовим, які зараз захищають наші кордони. І ця серія була презентована на фотоконкурсі у цьому році на Кіровоградському конкурсі «Погляд» двадцять двадцять чотири і отримала диплом.
Виставка діятиме в Сумській міській галереї до дванадцятого січня. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.